Останній тиждень Великого посту – час приготування до Світлого Христового Воскресіння. В понеділок християни згадують про Йосифа, що був проданий своїми братами в рабство. У вівторок Страсного тижня в читаннях розповідають, як Христос навчав у Єрусалимському храмі, і люди вважали його пророком. Велика середа – день передання Ісуса на страждання і смерть. Особливо важливими вважають останні три дні перед Великоднем – Великий четвер, п'ятниця і субота. У кожен з них на службах читають уривки з Євангелія, що розповідають про страждання Христа. У ці дні віряни дотримуються суворого посту заради страждань Христових, який він зазнав за гріхи людства.
Церква дуже в особливий спосіб наголошує на строгому пості. Це, це перше, що має бути дотримано кожним, крім тих людей, які дійсно не можуть, хворі, діти маленькі, студенти, які дійсно мусять харчуватися, не мають іншої можливості. Строгий піст обов'язковий, тобто принаймні без м'яса, без молока витримати, хто там мусив вже їсти, нехай їсть, але Великодна п'ятниця сама вода або хліб і вода, так само середу.
Страсна п'ятниця – найскорботніший день християнського календаря. Люди цього дня приступають до плащаниці.
Митрополит дуже гарно казав одного разу і так само пригадую ці слова, запрошую вас Великодну п'ятницю не тільки піти до плащаниці, але сісти біля гробу, постояти біля гробу, помолитися біля гробу Господня. Це відбувається раз в рік, це є обов'язком кожного з нас. Побути так, як ми, традиція перенесли в сучасний світ, коли біля людей, які померли з наших родин, ми залишаємося якийсь час біля їхніх тіл. Подібно Ісус Христос, коли буде лежати в гробі, ми, прийшовши до плащаниці, можемо трошки залишитися з ним наодинці. Церкви будуть відкриті всюди цілу ніч.
А завершиться Страсний тиждень в суботу після опівночі, коли християни вітають один одного радісним «Христос воскрес», сповіщаючи прихід головного християнського свята.